Вітаю, друзі! Ви на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. Сьогодні ми подивимось, що у нас всередині липня цвіте. Цікаве і красиве. Це троянда імператриця Фарах, яка е, доцвітає першого, першим цвітінням і переходить плавно у друге, бо напускало вже бруньок. Зацвітає флокс, Magic Blue получали від яскравої клумби. Він відрізняється тим, що він блакитного відтінку і повинен бути різних кольорів на одному кущі. Квіти повинні відрізнятися. Ну, по-перше, я бачив різні квіти на других, на інших сортах флоксів, коли вони вигорають. А по-друге, якраз на цьому сорті щось я не побачив різних кольорів. Може, я дальтонік, а може, це не той сорт, який був заявлений. Перші квіти розпускаються. Цвіте лаванда, Матильда. Вже багато відцвіло, вже такий е, бруднуватий колір. Ну, доцвітає, бо деякі е, колосочки, я дивлюсь, вже відцвіли повністю. Великий кущ десь в діаметрі майже до метру. І такий кругленький, красивий. Ще троянда пустила отакий цілий букет. Бойфренд називається, це відноситься троянда до блакитних. Ну, такого вона кольору світло-бускового з рожевим. Розпускається лілія Містер Пістач. Великі квіти, білі з жовтою серединою. Але ж не дуже мені подобається, бо на них важко дивитися знизу. Вони десь метр, може п'ятдесят Зросту, але ж перших квітів так точно не видно, треба нагинатися, щоб їх побачити. Більш які е, верхні розпускаються, ті більш відкриті для зору. Лілія рожева планета. У нас декілька кущів в декількох місцях. Ця лілія дуже запашна, відноситься до трубчатих, я так розумію, або гібриді трубчаті. Такі ледве рожеві квіти. В сторону вверх направлені. Декілька кущиків у нас пеларгонії росте в саду. Це гразіоза Мерло Ред. Вона така червоно-бордова, ну і трошечки на сонці вигорає по краю, біле, більоса становиться, стає біленька така. І розцвіла у нас така кала, Шварцвальдер називається, німецька назва, така темна, майже чорна, видовжене з, крап, з крапками білими листячко і з облямівочкою теж темною. Така дуже красива, але на передньому плані треба, бо її далеко видно не буде з таким кольором. І цвітуть у нас білі лаванди. Вони пізніше Матільди почали цвісти. Декілька кущів у нас теж. Вони менше за розміром, ніж Матильда, десь сантиметрів шістдесят. Цвіте жоржина, арабська ніч. У нас декілька кущиків, я вже показував. Квіти такі червоно-бордові, не дуже великі. Хоча вона, коли продається, її рекламують як велику квітку. Ось вона отака. І менші. Перші більш великі квіти, потім менші стають.
Троянда. Тірамісу виглядає зараз так, коли стало більше сонця, вона стала червоніша. А так, коли хмарно і не дуже спекотно, вона більш така теракотова. Спрей, троянда спрей, ось таким букетом розцвіла. Це лілія Touchstone такого пурпурового кольору, але ж мені здається, що вона хвора на якийсь вірус. Отакі п'ятна, плями і розфарбування таке нечітке, з якимись розводами. З якимись розводами. Лілія вже не перший рік така. Ми за нею спостерігаємо. Зазвичай я такі лілії зразу прибираю. Ну от вона явно вірус не показує. От не знаю, що це за пляма. Вірусна чи щось таке зовнішнього впливу. І он є. Не подобається вона мені, я все роздумую її викидати чи не викидати. Ще у нас розцвіла така велика лілія зеба. Тут квітки до двадцяти п'яти сантиметрів. І сама вона невисока, десь до метру з ростом, висотою. Такого розфарбування, якогось біло-зеленого з бордовою серединкою. Це у нас, у нас пенісетум, як тільки стало тепло, за дві, за два тижні він вимахав. Одна рослина тільки у нас вижила. Насіння дороге, було п'ять, три зійшло, один дожив. Ще не цвіте, буде цвісти, зараз ростом майже метр. Коли буде цвісти, покажу. Це його представляють як багаторічник, але ж він однорічний. Схожий на кукурудзу за листям, тільки от темні бордові.
Такий лілейник у нас цвіте, це пересорт від відомого продавця, але ж він сам не зміг визначити, що це за лілейник до нас прийшов. Ну, він компенсував цей пересорт. Сорт у нас залишився безкоштовно. Дуже красивий, великі квіти, але що це за сорт, ми не знаємо. Цвіте гайлардія, яка вирощена з насіння, я показував, коли її вирощував, яка вона була в розсаді. Купляли отаку, отаке розфарбування. Хоча це сорт Аризона, буває трьох кольорів. Ну, от у нас три розквітли такого кольору, а один жовтий, один жовтий і один ще не розцвів, не знаємо, якого буде кольору. Хотілося б, щоб червоного, щоб були всі три кольори. Троянда пересорт від сади, садів Буковини. Червона, вона красива. Вона не дуже махрова, часто показує свою серединку і вигорає на сонці сильно, підгорає, не вигорає, підгорає. Але ж зараз ось одна квіточка залишилася. От першого квітіння дуже приваблива і красива. І вся сальпіглосіс сам виріс. Ми раніше вирощували його, він тепер інколи сіється серед перистої гвоздики. Дуже красива квітка, але вона швидко відквітовує, але ж дуже приваблива. Тут ростуть у нас цинія, Захара чи Сахара, вже такі кругленькі кущики. Ну, у нас тільки білий колір. Остеоспермум. Теж такі кругленькі, ну ще не дуже вони цвітуть сильно. Квітів мало. Тут побільше двокольоровий. Тут такий біленький з синенькою фіолетовою серединкою. Почав розцвітати платикодон білий. Синій у нас пропав. Вже були великі кущі такі до метру і більше висотою. І почав в'янути якась гниль.
А це перші квіти біленькі. Рудбекія теж самосів, ось раз, різного кольору. Дуже приваблива, красива квітка. Вона е, стійка, дуже посухостійка, винослива, але ж вона не витримує борошнистої роси, дуже хворіє на борошнисту росу, її треба обробляти. Цвіте ліатріс, теж красива. Кущик у нас один повністю теж від гнилей кореневих пропав в цьому році, його треба розсаджувати. Він коли, коли загущений, щільно наростає, то він часто загниває і пропадає. І там теж вон рудбекія, трошечки вже інша. Різні у нас колеуси. Зацвіла бегонія Big Deluxe. Вона повинна бути дуже велика, дев'яносто сантиметрів в діаметрі, але ж вона майже не росте. Схоже, поки що більше на вічно, на вічно квітучу бегонію. Красива, але ж великих розмірів, мабуть, ми не дочекаємося. Продовжує цвісти ще така цинія. Це оце найвищ, найбільший розмір цієї, цього сорту цинії. Вона така невеличка, кругленька, з великими квітками, півмахровими, двокольоровими. Санвіталія розрослася, квіточки маленькі, маленькі. Ось такі, такий маленький кущик. Така теж посухостійка рослинка, але ж дуже маленька. Ну, вона до двадцяти сантиметрів до кінця сезону, мабуть, повинна вирости. Чорнобривці пусколисні. Бачите, листочок такий вузенький. Це вітер зламав цей кущик. І другий теж. Третій ще не дуже так цвіте рясно. Тут було виломано. Буде скоро теж зацвітати. Буде такий кругленький кущик весь, весь у квітах.
Виглядає привабливо, але ж до вітру не стійкий. Бордюрна ромашка. У нас цілий рядок її. Не дуже вона велика, ну, середнього розміру. Так виглядає. Дуже привабливо, багато квітів. Понад доріжкою красиво виглядає. Ефектно, нам подобається. А це рожевий перстач. Ну, зараз, коли багато сонця, багато велика температура, то він же вже майже не рожевий, як я про нього і раніше казав. Квіти майже білі, дуже сильно вигорають. Ну, щось він зараз не дуже привабливо виглядає, багато квітів відцвіло. Поки що так. Гортензія широколисна почала цвісти. Отакий кущик. Ремонтантна. Була обрізана майже повністю. Такі рожеві красиві квіти, великі шапки. Forever and Ever Pink називається. Ось така шапочка. Трошечки підгорає на сонці листочки. Дуже треба поливу багато, щоб вона не в'яла. Сьогодні хмарно, накрапував дощик, і вона себе відчуває гарно. Повним ходом цвітуть лілейники. Це лілейник Heartfelt Thanks. Дуже велика квітка. От моя долоня. Це, мабуть, найбільша квітка з лілейників, які у нас є. Лілейник Vampire Academy з такою бахромою, як зубці, зубчастою. Такий, такий привабливий яскравий колір, червоно-бордовий.
Такий лілейник Touch with, with a Heart. Це найменший, мабуть, лілейник, який у нас є. Хоча він теж не дуже маленького розміру. Далі лілейник Finding Glory середнього розміру. Далі жовтий. Заявлений був як дев'ятнадцять сантиметрів. Це сорт Спекуаст Butterfinger. Але ж він середнього розміру завжди, його багато в'яжеться на кущі. І він був один раз, один рік, от з п'яти років, одна квітка була дійсно дев'ятнадцять сантиметрів. А так він сантиметрів чотирнадцять п'ятнадцять, майже всі квіти однакові.